Усім привіт. Вже темно, вже, можна сказати, вже майже ніч, але ще трошки зніму. Загрузили прес підбирача, легендарний прес підбирач Велгер чотириста тридцятий. Стан його суперовий. Приїжджали до нас клієнти, подивились, обдивились, не перевіряли навіть його. Каже, вдома перевіримо. Каже, стан, стан гарний, він має в'язати. Але каже, що ми вдома перевіримо. То ми навіть його не перевіряли. З клієнтами так самі перевірили, подивилися, як він в'яже. Ну, гарно працює, прес суперовий. Ну, ви самі бачите, що він, він ніде не, не крашений, не підкрашений, не варений і тому подібне. Ну тут я тільки що десь дядько, ну видно, що в добрих руках він так замазав, щоб йому не ржавіло його. Десь там навіть башмачки ті є, ззаді підставляти башмаки. Тільки ще на якось зараз відео погане. Ну, але стан класний, тільки тут що було колесо потріскане. І кажуть, поставте інакше колесо. Ми з іншого преса, але кажу, будь жовтий диск. Хай буде нам, ну, воно, каже, різниці не, не грає. Каже, хай буде жовтий диск, бо то з сорок першого зняли. Поставили жовтого, дай. Каже, що без питань, все добре, хай, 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 хай так собі буде. Ну, дякуємо, дякуємо. Їде в Хмельницьку область, ну все добре. Купили у нас сівалку, сімульту, вона ще була не мита, у нас приїхала. Вона давніше приїхала, але щось стояла, ще до неї руки не доходило, щоб подивитися. Подивилися і передзвонив клієнт, захотів собі таку сівалку. І, а в нас вже такі холода, мороза прийшли. І думаю, що треба робити? У нас вже все по-, ми вже все поховали, щоб воно не, нас не розмерзлося, ні, ні, ні мойка, нічого. І, коротше, таке прийшло рішення, що треба їхати в місто, домити цю сівалку. Отаку сівалку клієнт нас обрав з прикатуючими колесами сімульту. Ми зараз її миємо і завтра буде їхати до клієнта. Хочемо, щоб вона гарна. Звісно, він бачив відео, все, яка та сівалка, але думаю, щоб гарна була для клієнта, щоб клієнт міг бути задоволений. Щоб грязне якось так навіть і не гарно привозити. Дай зараз полощу її, дай буде завтра їхати до клієнта. Дякуємо, що ви нас обираєте, ми піклуємося про вас. Всього найкращого. Сівалочка сімульта двохметрова з прикатуючими колесами. Стан класний, стан суперовий. Був вчора на, на, на мийці, був, мив ту сівалочку. І шофер повіз її. І вже поки він приїхав, то знову клієнт передзвонив, ми знову завантажили. Ну і вже в понеділок, певно, вже повезе цю сівалку, бо хотіли завтра, субота. Але каже клієнт, що завтра не треба йому. Він десь там зайнятий трошки. Каже, вже в понеділок. Та вже завантажили. І вже шофер буде їхати до себе додому. І вже в понеділок повезе цю сівалочку. Непогана, гарна сівалка.
Колеса цілі, тут прикатуючі ще плюс колеса прикатуючі. Отака сівалочка. Сонце світить трохи зле. Дуже вам щиро дякую, що нас обираєте. На все добре, до побачення. Взяли прес-підбирач Масей Фергюсон сто двадцятий. Клієнт до нас перезвонив з Вінницької області. Ми його перевірили. Ще як приїхав він, то ми його так і ще не перевіряли, але передзвонив клієнт, каже, що він мені сподобався, перевірте. Ми його перевірили. Дуже гарно, я не знаю, певно, з п'ятдесят сімдесят тюків десь зробили. Дуже класно в'яже, дуже його робота. Та тут можна подивитися, що дивіться, де всередині краска. Навіть де поршень пхає сіно, який чуть-чуть витерто. Він ніде не підкрашений, оригінальна його краска. Ну, прес як новий, як новий, дуже гарний стан, в'язальні апарати. Я думаю, що клієнт буде задоволений цим пресом. Він і бере його до китайця тридцять п'ять кінських сил. Бо я так щось собі думаю, що якщо б взяти, певно, би до двадцять четвірки, там китайця, може, може би було б трохи заважко і то. А до тридцяти п'яти кінських сил буде якраз суперово працювати. Дуже гарний стан. Дуже вам дякую, що ви нас обираєте. На все добре, щасливо. Завантажили наступного преса Riviera Casali сорок два. То возили ми Масея. Вже, здається, наступає новий рік, але люди щось шукають, щось хочуть купити, хочуть купити якогось преса, готуються до наступного року. Ну і це, це приємно, це воно так має бути для людей, що люди щось планують, щось хочуть купити, і це добре. Так, людина купила у нас прес-підбирача, ну ще не купила, ще ми веземо. Прес-підбирач Riviera. Е, я скинув відео, зробив фото, зробили, е, які в нас були в наявності, людина вибрала, обрала. І каже, перевірте, перевірили ми його, скинули відео, як він в роботі, які тюки, рівні, криві, які гудзлики, все-все показав. І людина каже, везіть. Їде він аж в Чернівецьку область, ще за Чернівцями, каже, сто, сто кілометрів. Ще не дивився по карті, будемо дивитися, буде, будемо їхати, будемо відправляти, вести цього преса. А такий прес, вроді такий, плюс-мінус, де-не-де є така ржавчина, ну, розуміємо, не нове. Але по, по, по апаратах, по тарілках, все оригінальне, люфтів немає, не розбите. Десь трошки має довше постоїть і вже, вже і корозія чіпляється все. Але ще плюс-мінус, ще плюс-мінус, ще не такий поганий прес. Отакий прес, отака доставочка. Дуже вам щиро дякую.